Слава Україні! З вами знову я, Петро.
І я Анджеліна.
І ви знову на нашому каналі.
Читати круто Буктьюб.
Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А в нас сьогодні незвичайне відео. У нас буде розпакування різних жуйок, желейок з Рошену. І Анджеліна у нас сьогодні дегустаторка, яка не знає взагалі, які тут є. Тут 19 видів повинно бути. І Анджеліна сьогодні зараз всі попробує. Почнемо, напевно, з оцих. Відкриваємо. Чекай. Отак вона виглядає. На. Твердуваті такі.
Це кавунчики.
Правильно. Вгадала. Ту. Підождемо.
Легко розжовується.
Угу. Це буде важко вгадати. От що це тобі нагадує?
Не знаю. Воно легко розжовується, якесь таке невеличке.
Тут є різні смаки. Казати тобі, що це?
Так.
Це чизкейки.
Чизкейки?
Да, з різними смаками.
Що? Я таке ще взагалі не їла.
Отаке. Отак виглядає.
Воно якесь таке з кислинкою.
Угу.
Але
Як ти думаєш, що це? Важко буде догадатися.
Не знаю, але морозиво це точно ні.
Тобі казати?
Так.
Полуниця. Кисла полуниця, так.
Полуниця?
Тепер отакі.
Тут такі жучики, що я їх взагалі навіть ніколи не їла такі є. Але буду старатися вгадувати.
У-у-у.
Угу.
Морозиво?
Так, але це не морозиво, але тут вони, як я зрозумів, це такий як смак, але форму ти, мабуть, не відгадаєш.
М-м.
Казати.
А це морозиво, так?
Ну так, це то, наприклад, чизкейки теж були схожим смаком. Це як Fruity Juice, це такі смаки, як я зрозумів, йогурт, типа фрукти і так далі. А саме ця форма це як прибульці і так далі. Такі. Тепер отакі.
Але вони смачні. Нагадують навіть трошки вишеньку. А так.
Тут багато різних смаків. Який колір хочеш?
Червоний.
Червоний? Тут у нас є отакий червоненький. Я візьму зелений отакий.
Я їх їла колись?
Думаю, ні. Ммм.
Що це за смак?
Ммм.
Я їх поки смокчу, не знаю, що це.
Ммм. Навіть другий.
Можна на ощуп спробувати?
Угу. А тут ти, напевно, не вгадаєш по ощуп.
Не знаю, що це.
Ну, це коротше, якісь фруктові. А тут якісь смайлики, надписи, типу Juicy, Sweetie, різні написи. Але смачні. Ці мені сподобалися.
Угу. Так.
Треба запивати.
Угу. <laughs> Дуже зручні чашки, рекомендую.
Так, а зараз ми їдемо спробувати оце. Скажи від 1 до 10.
Добре.
Від 1 до 10 скажи. Якесь число.
Давай 7.
Угу. Це в нас буде отакий.
Тут що, вони понумеровані?
Ні.
А.
Просто тут різні смаки.
Я візьму такий собі.
Я знаю, це ці такі полосочки. Там різні, вони рожеві, зелені, оранжеві.
Угу.
Там всередині така біла
Угу.
якийсь крем чи що там.
Угу. Тебе коричнева.
У нас такі в пальці продаються.
Так, далі. Що ж тобі такого дати? Так, це такі. Я думаю, такого ти не їла ще.
Вони теж дуже смачні, з посипкою такою.
Так. А пахне як. Та мої отакий. Це мені щось трошки нагадує, але добре.
Щось нагадує.
Так. У мене отакий.
Дивний смак. Взагалі дивний смак.
А понюхай. Будеш?
Угу.
Як вони жуються?
Дуже легко.
Дуже легко, такі м'якенькі взагалі.
Угу.
Це? Знаєш, що це? Це кекси, такі капкейки, такі кекси.
Що?
По смаку.
Такі взагалі продаються?
Так, по смаку нагадує мені крем-соду. Хто пив крем-соду, я люблю крем-соду і мені оці сподобалися.
Теж.
Далі отакі. Відкриємо.
Я їх пробувала чи ні? Як ти думаєш?
Можливо, так. Понюхай. У мене такий.
Це якісь... Це пончики.
Угу.
У них дирка всередині, я почувствувала.
Угу.
Я таки пробувала раз в Roshen, в Фреші, в Словаччині. Продавались раз.
І це теж якийсь джус, якийсь сок з йогуртом.
Можна запити?
Так.
Щось все дуже сладке. Солодке.
Пончики жувались трохи тягше. Найлегше, напевно, жувалися це оці кекси.
Крем-сода. Оці.
Кекси і оці.
Так.
І ці теж прикольно жувалися. Далі отакі.
Який же ж то віддати? Давай оцей. Понюхай. Він довгий.
Що це? Це якісь палочки.
Угу.
Я таки не їла взагалі ще. В них всередині начинка.
Угу.
Вони дивні якісь.
Які твої враження від смаку?
Смак такий дивний. Не знаю, мені не дуже сподобалось, тому не.
Угу.
<laughs>
Вони спочатку якісь дуже взагалі мало смаку, потім як розжовуєш, з'являється, але мені більше сподобались оці з посипкою такі рівні.
Так, оці, що в нас були, оці довгі теж. Ці були кращі, напевно.
Оці ти, напевно, по-любому вгадаєш. Понюхай.
Черв'ячок.
<laughs> Так, це класика.
<laughs> Кислий. Люблю кисле. Мені подобається.
Оце я не знаю, чи вона вгадав. Мені самому цікаво, як це буде на смак.
Ці черв'ячки, як я знаю, їх є два види. Одні в посипці такі, а другі звичайні черв'ячки.
Понюхай.
Можна ще одну? Я потрогаю в руках.
Так. Я знаю, що це, і мені, ну, по смаку це точно це не нагадує, смак якийсь дивний. А що, які твої враження?
Не знаю, жується воно так посередньому. Як желейки, які легко жуються. Але
Трошки важче.
так. Не знаю. Але я таки не пробувала.
Знаєш, що це?
Ну.
Морква.
Що?
<laughs> Морква. Я теж що це?
В кінці якийсь такий дивний смак.
Так. Це теж вона, можливо, вгадає. Це теж така як класика, можна сказати.
Я думаю, що це кола, якщо класика.
Понюхай. По запаху.
Це кола.
Так, по запаху теж можна догадатися.
Угу. Ну, класика.
Ну, це легко.
Класика — це черв'ячки, Кока-Кола. В Кока-Колі теж є посипка в деяких, а в деяких нема.
Зараз відкриваємо. Так який же ж. О, такий тобі дамо.
Взагалі кола, я її то любила, але якщо мені дали, наприклад, цілу упаковку, наприклад, якихось смачних желейок, то я їх сразу з'їла. А Кока-Колу — це такі желейки, що я з'їдала за 2, за 3 дні.
О! Ого!
Що вони такі для мене якісь такі. Взагалі це класика, я їх люблю, але
Анджин, понюхай. Якщо він довгий.
де?
Нюхай. Тепер їж. Він довгий.
В Словаччині такі продавалися, це такі, можливо. Це такі шнурочки такі тоненькі, так?
Угу.
З посипкою теж.
А по смаку як?
Дивні.
Дивні, але нормальні.
Угу.
Тільки що достаються трохи важкувато з упаковки розплутуть. Але прикольні. За того, що і за їхньої форми кисленькі, прикольненькі. Таке. Оце вона, напевно, ще не їла.
Що я таке не їла?
Отак виглядає.
Навіть мені цікаво.
Понюхай. Угу. Угу.
Що це? Я не знаю, що це. Але воно таке доволі смачне.
Як жується?
Важко.
Думаю, якщо я тобі скажу, ти зрозумієш, як воно на смак.
Ну.
Це вишня.
Просто я думала, що буде вишня.
Воно.
Я знала, що буде вишня, але я думала, що там будуть дві зліплені такі, типу, листочки, типу, і там дві вишеньки, а я думала, що вони будуть розділені.
Ну, якщо вам пояснити, то це воно на смак таке слабкувате, але на запах як Доктор Пеппер вишньовий, або як якщо ви в Словаччині, то кофола вишньове. Мені таке подобається, тільки смак не дуже виражений. Так, тепер оце.
Я Доктор Пеппер взагалі не пила.
А кофола вишньова?
Кофола вишньова пила.
По запаху, по смаку нагадує.
Нічого не нагадує. Дивне.
Не знаєш, що це?
Важко розжовується.
Ще одну?
Я їх так і їла? Я їх їла?
Да, ще одну.
Давай.
От подумай.
Це класика чи ні?
Ну, от подумай сама. Скажи, що на твою думку це?
Тут різні смаки чи все одне?
Різні смаки.
Ведмедики?
Так. Опа.
Смачні, але
Одразу кажу, що тут різні смаки.
найсмачніший в ведмедиках смак, я їх постійно їм, це червоні ведмедики, вони найкласніші.
Одразу понюхай. Пакування.
Оце морозиво, так?
Так, з йогуртом, типу морозиво якийсь смак з йогуртом.
Угу.
Угу.
Важко розжовується.
Угу.
Тут ще такий слой знизу, такий білий, так?
Угу.
І мені дай.
Так, у нас тут залишилося вже зовсім мало. Всього два смаки.
Це я вже 17 смаків з'їла?
Так.
Що? Це теж черв'ячки?
Угу.
Два черв'ячків?
Походу, в нас двоє черв'ячків, так. Ой. Але оце. Спробуй догадатися, що це. По запаху.
І ще раз? Таке ще велике.
Велике.
Нагадує.
Я думаю, воно легко буде жуватися.
Капець, воно мені щось нагадує, але я не знаю що. Тут один смак?
Угу.
Капець.
Ще одну.
Я таке ще їла.
Ну.
Я не знаю, що це.
Підказка, ти їла це в шоколаді.
Банани.
Так, це банан. Я одразу зрозумів по запаху, що це мені буде нагадувати. Такі тільки я думав, що вони будуть якось легше жуватися.
Угу.
Отже, отакі у нас сьогодні жуйки були. Є такі чашки. Наша дегустаторка.
Можна відкривати очі.
Думаю, вже так. Отакі банани.
Капець.
Отакі різні багато жуйок і так далі. Отже, а ви не забувайте їсти солодощі Roshen, читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба.
Тому що на що вам це треба? Ну, а всім па-па-па-па.
А всім па-па-па-па!